Добрий день. Коротка така ремарочка. Якщо ви використовуєте в ремонтах готові модулі контролер, контролеру заряду на чіпі Т П п'ятдесят один двадцять, як я це показував в деяких своїх відео, то звертайте увагу на наступну річ. Ось у мене модуль, який мені прислали наші брати-китайці. Бачите, тут велике збільшення, воно погано фокусується. Ось точечка на платі, ось точечка на чіпі. Воно має співпадати. Тут все добре. А от ще один модуль. І тут у нас, бачите, точечка ось тут. Ну, тобто чіп перевернутий догори дригом. І в мене таких чіпів вже є. От є. От один, який я навіть, ой, перепрошую, да, підготував до монтажу, вже встановив сюди супресор, а він ніфіга не робить і показує на виході коротке. Ось модуль, який теж був такий самий, але який я вже сам перепаяв, перевернув чіп нормально. Ну, дякувати Богу, він завівся. Звертайте на це увагу, особливо якщо у вас нема можливості перепаяти чіп, там фенів і таке інше. Бо буде дарма витрачений час на те, що ви його встановите, а він працювати не буде. Перевіряйте одразу. Дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.